Ну що?
Ну що, приїхали, да.
<laughs> Приїхали.
Привіт.
Привіт.
Ми з тобою, як завжди, вже традиція така класна.
Ульян, класна традиція, але я сьогодні трішки хвилююсь.
Чого?
Тому що це не ранок. Сьогодні ми якось з тобою зібралися в обід.
Та яка різниця? У нас завжди класне спілкування.
Спілкування буде класне, я навіть не сумніваюсь.
Так.
Але кава вже третя. Розумієш, а я люблю першу цю каву.
Ну, так понятно.
Добре. Я так розумію, що сьогоднішній наш ефір, він присвячується нашим підписникам.
Так, тому що від вас було за цей весь період багато питань, на які ми не відповідали.
Ми не відповідали, тому що ми не знали, як сортувати ці питання. Вони були дуже різного характеру.
Ну, да.
Але ми вирішили присвятити один ефір відповіді на усі запитання. Ну, наскільки у нас вдасться відповісти за цей час.
Так. Я пропоную почати. У нас є картки, так.
Добре, я виписала на картки. Будемо тягнути наші запитання. Вони дуже різні і вони, можливо, не знаю, як ти, готувалась ти до відповіді чи не готувалась. Я взагалі не готувалась, але я їх усіх переглянула, я їх виписала.
Ну, знаєш, це добре, тому що ми будемо відповідати від душі, так як є.
Від себе, як завжди, тому що наше спілкування завжди не підготовлене і завжди від душі.
Так. Імпровізація. <laughs>
Імпровізація сьогодні ще краще, ніж вчора була.
Так.
Хто почне?
Відкриваю.
Ну, давай, перше запитання.
Перше питання було від вас. Йога і розтяжка. Чим відрізняється? Актуальне, так, питання?
Таке актуальне.
Це йога.
<laughs>
Таня тренер з йоги, я тренер з розтяжки.
Ульян, але це питання нам вже багато разів задавали. Тому я навіть не сумніваюся, що ти зараз... Я знаю, як ти відповіси. Давай з тебе і почнемо.
Ну, давай. Інтересно, що ти там думаєш?
Почни з розтяжки.
Ну, я просто так відповім загально, що для мене йога і розтяжка, ось йога для мене,
Угу. Давай з розтяжки.
дивлячись на те, як ти там проводиш тренування, для мене це як якийсь сеанс. Це треба заспокоїтись, уйти в себе, це статика, <laughs> постояти, подихати. А ось розтяжка, вона більш така, для неї підготовуватись не треба. Тобто нею можна займатися в любому місці, тут і зараз. Це для мене так. А для тебе як?
Для мене, так як я приходжу до тебе на тренування з розтяжки, Але я вже практикувала і займалась йогою деякий час, і навіть пробувала вже тренувати дівчат, то я можу з певністю так сказати, що йога – це не якийсь вид гімнастики, це така філософія. Знаєш, це така філософія, яка об'єднує душу і твоє тіло.
Угу.
І, звичайно, щоб досягти якоїсь гармонії або досягти успіхів у тих асанах, які даються на йозі, вони дуже часто бувають не дуже простими. Потрібно, щоб була підготовка з розтяжки. Можливо, потрібна і така пластичність, це однозначно, я не дуже пластична людина, але потрібна і фізична підготовка свого тіла.
Пластичність. Так. Та ладно, як скажеш.
Це зрозуміло, але все ж таки йога не про фізичну підготовку.
Угу.
Йога – це про твій внутрішній тому що я тобі так скажу по собі, якщо я вже піймала баланс і десь щось мене відволікає, мене дуже
Хитає.
не просто хитає, я можу впасти, я можу пробувати раз, другий, третій, десятий раз, але все ж таки я піймаю цей баланс і ось для цього я і тренуюсь практично щодня, тому що мені подобається ця гармонія.
Так. Пам'ятаєте наші ранкові зустрічі на природі, коли Таня починала тренування з йоги, ми спокійно прокидалися, дихали, а потім вже <laughs> всі казали, так, треш починається.
Така динаміка в тебе вже починалась. Так, і я помітила, що дівчата, коли твоє тренування, коли якісь такі важкі вправи, тому що, щоб досягти якогось успіху з розтяжки, потрібно десь притиснути, десь <laughs> дотягнути, десь щось там зробити, більш з такої зони комфорту вийти.
Так.
То дівчата постійно вони супроводжують свої дії балачками. Вони постійно причитають. Це, знаєш, ну що таке, ну що, ну давай.
Кряхтять.
І все одно роблять, більше виходить.
Ти стільки розказала за розтяжку, ой, за йогу, що зараз всі скажуть, та на що мені та розтяжка, піду до Тані на йогу.
Зараз підожди, щоб пішли до тебе на розтяжку, я ще раз нагадаю, що існують такі асани, де без розтяжки, ну, взагалі не можна піймати цей баланс, цей кайф, зробити цю асану так гарно.
Так.
Тому, знаєш, я знаю цю проблему, і тому я до тебе і приходжу на розтяжку, тому що я розумію, що я хочу, щоб в мене все було пластично, щоб я була така жіночна.
Ну так. <laughs>
Тому я розумію, що вони, ці два направлення, вони між собою пов'язані, але все ж таки це взагалі різне. Різне. Розтяжка – це більш до спорту, йога – це більш до духовного, це більш така галузь, це як філософія така, знаєш, це твій настрой.
Ну все.
<laughs> Ось так.
Да.
Рекомендувала спробувати сходити і на розтяжку, і на йогу.
Приходьте на наші тренування.
І тоді ви зрозумієте, що це взагалі різні відчуття. Там, де йога, там більш спокій, гармонія, динаміка, статика. А там, де розтяжка, там більш динаміка, там енергія, там такий запал.
Драйв. <laughs> Да.
<laughs> Друге, я тягну, так?
Да.
Ого, яке велике. Ваші думки щодо гімнастики обличчя. Як вам вдається виглядати так супер?
Угу.
Дякую.
Дуже приємно за комплімент окремо.
Дуже.
Що, почну я?
Починай ти,
Ну,
тому що я... Хочеш, я так швидесенько відповім, щоб дати тобі вже...
та я знаю, як ти швидко, <laughs> швидко відповідаєш.
Ні, я <laughs> дуже швидко. Стосовно гімнастики, я вважаю, що виглядати... Там написали супер, дуже приємно, але це не завдяки гімнастиці, тому що я її практично не роблю. А тепер, будь ласка, скажи, чому її потрібно робити?
Все? Все сказала?
<laughs> Так. Ну, ти ж казала, що я не вмію коротко.
Добре. Ну, є окремий вид тренування, це face fitness, і ним ми ходимо в зал, качаємо там сідниці, ноги, прес, а за обличчя чомусь ми не думаємо. Так ось, коли написали це питання, то я тоді теж замислилась і почала кожного дня робити невеличкі, коротенькі тренування на обличчя, тому що тут теж є м'язи, які в нас і напружені, і які треба і розслабляти, і укріпляти. Тому, дівчата, якщо ви робите маску, ти робиш маску обличчя? Так.
Періодично роблю, раз на тиждень.
<laughs> Ось раз на тиждень ви робите маску. Так ось, заведіть таку ж саму звичку робити коротеньке тренування обличчя. Це займає, максимум 15 хвилин. Перед маскою ви зробили тренування обличчя. Є багато різних відео. Давайте так, я вам також на нашому каналі залишу тренування обличчя. І ви перед маскою зробили собі тренування, а потім нанесли маску. І буде це регулярно, і ви побачите зміни, і будете довше виглядати Молодшими.
Молодішою.
<laughs> Так, так.
<laughs> То зараз я вже помічаю дуже багато того, що б я хотіла б виправити. І якщо це можна буде хоч трішечки змінити цим таким пластичною гімнастикою, так, face fitness, <laughs> то я його додам до свого.
Фейс-фітнес. Так. Так, так, обов'язково, це треба.
Ну і наступне питання.
Далі, відповідаємо на питання, як почати правильно харчуватись, коли працюєш в офісі.
У <laughs> мене коротка відповідь. Почніть з собою носити тормозки. Ось так. Ну, тому що правильне харчування – це не оці бутербродики, шаурма і все тому подібне. Це їжа, яку ви готуєте вдома, така корисна, не завжди смачна,
Завжди є вдома. Ну, до речі, оці всі кафешки, там булочні, вони економні і зручно, так?
сподіваюсь.
Ти забігла, купила собі там перекус, так, але економні кафе, вони і економлять на продуктах, тобто там якості немає.
Угу. Пиріжечок якийсь.
То тоді ви лишаєте і себе здоров'я. Просто візьміть з дому те, що у вас вдома є, там яйце, овочі, курку, ну, оце все, що вдома є, візьміть з собою на роботу. І повірте, ви на роботі, коли вже прийде час обіду, ви не пожалкуєте, що ви це з собою взяли. І особливо для жінок я хочу сказати, щоб ви не нехтували жирною їжею. Жирний творог, горіхи, чорний шоколад, омеги багато. Ось це потрібно, щоб було у вашому раціоні. Обов'язково. Я поділюсь своїм таким досвідом. Для мене, хто бачить і слідкує за мною, то бачить, що я п'ю коктейлі від Choice. Вони також білкові, корисні, з вітамінами.
Угу.
Це набагато краще, ніж піти купити піцу в булочній.
І це як якийсь перекус може бути, так?
Так, і смачно, смачно також.
Угу. Добре.
Відповідаємо далі.
Угу. Чи можливо досягти успіхів в розтяжці з нуля для категорії 40+?
Цікаве питання, цікаве.
<laughs> Якщо хочеш, я можу коротесенько відповісти. Ну, а ти продовжиш.
Ти так кажеш на кожне питання.
Ну, я не готова сьогодні багато балакати.
Добре, давай. Сьогодні я, да, повинна брати на себе?
Так, я хочу, щоб сьогодні ти більшу частину на себе взяла.
Добре, давай.
Дивись, якщо в 30+ вийшло, то я так думаю, що і в 40+ також вийде.
Логічно, да?
Логіка дуже проста.
<laughs> Да.
Ні, насправді я впевнена на 100%, що все залежить не від віку, від бажання, від регулярності, тому що дуже часто хтось починає, один раз на місяць прийшов, розтягнувся там в шпагат і думає, що він наступного разу через місяць зможе повторити те саме.
Угу.
Що і було зі мною в 20 там з хвостиком років. Я так само прийшла, така вся гнучка, я <clears throat> сіла на шпагат, мене посадили, і я собі розірвала м'язи.
Угу.
І випала зі спорту на декілька років. Тобто цього робити не можна. Тому чим пізніше ви починаєте, тим довше ви будете йти до цього результату. Але якщо ви навіть починаєте в 40 років, 45 років, то починайте так, щоб це було регулярно. Почали і хоча б через день займатися спортом. Я впевнена, що і на шпагат можна сісти і в 50.
Двічі на тиждень, ну, це вже регулярно.
Цього вже достатньо. Для розтяжки цього вже достатньо. Тому я і займаюсь двічі <laughs> на тиждень розтяжкою.
Ну, я хочу сказати і втішити тих, хто задав це питання, що в будь-якому віці, якщо не користуватися м'язами, то ми їх втрачаємо. А коли ми підключаємо тренування двічі, як ми казали, на тиждень, цього вже буде достатньо, наші м'язи будуть і суглоби працювати. І для мене показник молодості – це еластичність наших м'язів і суглобів. Тому
Ну, так воно і є. Для здоров'я, не для гарного фото там в 50 років, що я сіла на шпагат.
так,
Ні, це для здоров'я. А ще хочу, Ульяна, тобі нагадати, що це запитання нам написав чоловік.
бачите, як буває?
Це була не жінка 40 років, це був чоловік.
Так, і, до речі, знаєте, мені сподобалось одне таке вислів одного педагога. Він сказав, що забудьте про якісь там досягнення, ви просто робіть із задоволенням, кайфуйте від процесу, і ви будете кайфувати від життя. Тому не треба собі там якісь ставити планки, шпагати, мостики, там бублики, ще щось. Ну, просто кайфуйте від самого процесу, і це буде у вас якнайдовше тримати.
Зволікли. Зараз ти читаєш запитання.
Ага, ну ладно. Добре. Так, бути щасливою в «Жигулях» чи плакати в «Мерседесі»?
О, це таке прямо особисте <laughs> питання.
Ти почнеш коротенько, як ти.
Я можу коротенько.
Ну, ні, дивись.
Насправді, я, прочитавши це запитання, я відразу, ну, для себе я відразу зрозуміла, що якщо брати Чотири слова, які тут написані. Це «Жигулі», «Мерседес», «щасливий» і «плакати». Що ти обереш із усього цього?
Щасливий.
Щаслива.
Так.
І це не має ніякої ролі, що до слова «щасливе» ти приплюсуєш. Чи щаслива десь, не знаю, десь в якомусь селі, чи щаслива десь в якійсь хатці, чи щаслива.
Угу. Угу. Ну, да, так.
Ну, слово «щаслива» це говорить про те, що так, що в тебе є емоції, що в тебе присутня якась радість у житті, що в тебе є ціль у житті, що в тебе дуже-дуже багато, якась перспектива.
Все вирішує. Так.
І неважливо, в чому ти зараз їдеш, чи ти їдеш щасливою в «Жигулях», можливо, це таксі.
Так. А знаєш, що в мене викликало це питання? Я так задумалась, і чомусь у тебе слово щаслива, а для мене слово «Жигуль», тому що в моєму житті був період, коли був у нас «Жигуль». І ось
Він був у всіх, <laughs> у кожній родині.
добре. І я зрозуміла, що «Жигуль» – це те авто, яке штовхає жінка. Ну, <laughs> жінці їй не смішно, але оточуючим смішно <laughs> трішки.
<laughs> Такі є. Ой.
Але для мене «Жигуль» – це, як з мого досвіду, це тимчасове явище. Тому, звісно, бути щасливою в «Жигулі». Так.
100%. І зараз я чи ти?
Ти.
Я. Угу, добре. Дуже гарне питання. Проблема порівняння себе з іншими.
Угу.
Ця проблема насправді, мені здається, є у кожного, і це дуже мене пригнічує, тому що я скажу за себе, я ніколи не порівнювала себе з іншими. Ніколи в житті.
Ну, навіть в дитинстві, там, коли батьки часто з кимось, то вже з дитинства тебе з кимось порівнюють, там, та краще.
Навіть в дитинстві. Ніколи. У мене так не було.
Ну, бач, да.
Можливо, це таке моє щасливе дитинство, але ніколи, ніколи мені не казали, що хтось кращий за мене, чи хтось гірший за мене.
Угу. Угу.
Там, ти така молодець, а там у Васі Петі вообще таке нічого не виходить, як у тебе, а ти в нас умнічка. Такого не було.
Угу.
Було так, що всі діти різні, всі люди різні, і у кожного є свої плюси, свої якісь мінуси, але всі люди, вони такі, знаєш, ексклюзивні. І порівнювати себе – це те саме, що порівнювати там, я не знаю, суп з картошкою пюре.
Угу.
Навіщо порівнювати, розпилятися на інших, так?
Угу.
Я так розумію, що коли люди порівнюють, вони або ж вихваляються, або ж заздрять. Два ці явища – це дуже погані для твого життя, в першу чергу. Коли ти починаєш дивитися на інших, ти втрачаєш свій час.
Ну, так.
Ти втрачаєш цей час роботи над собою.
Угу.
Дивись на себе, займайся собою, порівнюй себе вчорашню з собою сьогоднішньою, але не з іншими.
Ну, правильно.
Це якась...
Насправді порівняння — це нормально, але вони не повинні заганяти, вони повинні мотивувати.
Так.
Навпаки, ти для себе побачила якусь планку, до якої тобі також хочеться дійти. І тому, але на цьому шляху, коли ми порівнюємо, то ми зосереджуємось на успіхах інших, але забуваємо і про свої досягнення.
Так.
Треба просто не забувати вивчати себе, помічати, що ти кожного дня насправді чогось досягаєш, щось дійсно робиш. Мені, до речі, ну, і кризи, і буває таке, що в тебе сумніви, що ти, як ото знаєш, самозванець по життю.
Угу.
Ну, таке буває, криза, я її називаю.
Угу.
Але в цей період, в цю кризу також треба жити. І це процес таке життя. І після цієї кризи можна вийти вже іншим, набагато сильнішим і крутішим. До речі, є дуже класний вислів, який мені дуже подобається. Хочу вам
Ти прям підготувалась. <laughs> Молодець.
класний мотивуючий вислів.
Угу.
Завжди будуть ті, хто красивіший, талановитіший, розумніший. Але секрет в тому, щоб розуміти власну унікальність, яку ти можеш привнести в цей світ. Всі ми просто унікальні і треба це визнати.
Так і є.
Так.
Тягни.
Я. Зустрічатися з гарним або добрим хлопцем.
Ну, це, знаєш, відповідай, <laughs> раз ти вже прочитала.
Добрий, добрий хлопець. Тому що він також може бути гарним. Чому ні?
Все логічно.
Так.
Дивись, для мене зустрічатися з гарним чи з хорошим хлопцем.
А ти?
По-перше, гарний для мене.
Угу.
Тому що той, хто гарний, той, хто не гарний для мене, для якоїсь другої дівчини може бути
Угу.
так, самим найсимпатичнішим парнем на світі.
Так, так.
Якщо він не гарний, наприклад, для мене, то значить у мене не буде симпатії до цієї людини.
Угу. Все логічно, так?
Так? Якщо він для мене не гарний, для мене, не взагалі він не гарний, не буває людей негарних, ми не знаємо, що таке гарне, що таке негарне.
Угу.
Він не симпатичний для мене, але він дуже добрий, і він дуже, як би тобі, уважний, він такий людяний, так?
Угу.
Правильно? То з такою людиною завжди можна побудувати дружні стосунки. Але родину буде важко побудувати, якщо в тебе немає симпатії.
Угу.
Тому що все ж таки це кохання, і родина береться від кохання, то починається все з симпатії.
Угу.
Потрібно, щоб людина була симпатична для тебе. Симпатична навіть в своїх діях. І коли дії будуть такі, як тобі подобаються, то і людина стає в твоїх очах симпатичніша і гарніша.
Так, так.
Якщо гарний, але злий, то тут уже нічого не зробиш.
Ну да.
Тут він,
Егоїст там, знаєш, ну.
оця вся його красота, оця...
Угу. Це все мішура.
Ні, це все проходить. Воно через ці всі дії, такі недобрі, воно пройде.
Ну так.
А ось якщо людина на початку тобі не симпатична, але добра, то з часом може тобі стати симпатичною. Ну, якось воно так працює у жіночій логіці.
Ну да, таке є.
Добре, наступне питання.
Будеш ти, да, тягни.
Так, відпочинок в горах чи біля моря? Ульян, я ніколи не відпочивала в горах, в Карпатах я ніколи не була.
Я також.
Я завжди обирала море.
Я також.
<laughs> Тому для мене, звичайно, що море.
Знаєте, краще море, гори там, де море. <laughs> Це Крим, наш Крим.
Так, так. Але я ніколи б не відмовилась би поїхати в Карпати, покататися на лижах.
Так.
Але, знаєш, не їздила і не їздила. Не було у мене це якось в мріях ніколи.
Угу.
Тому я обираю море.
Море також.
<laughs> Добре.
Далі. Психолог, друзі чи батьки? Кому краще висловитись?
Угу. Стосовно яка тема? Якщо тема така там про відносини, про хлопця, то, мабуть, це будуть друзі, подруги. Висловитись.
Угу.
То так? Таке запитання?
Так.
Висловитись краще друзям. Прислухатись і пораду отримати, то, скоріше всього, <laughs> від психолога. Тому що психолог – це людина, яка не буде приймати жодної сторони. Це 100%.
Угу.
Психолог – це як лікар. Лікар, який бачить проблему, якщо вона є, і її тобі донесе в такій м'якій формі.
Ну, так, є психологічні проблеми, які треба вирішувати з професіоналом. А як ми люди прості, то ми <laughs> дзвонимо подрузі і вирішуємо питання.
Угу. Так, 100%.
Так.
Але з батьками можна розмовляти на усі теми, але я притримуюсь такої позиції, щоб якісь там дурниці, які в мене в голові, наприклад, емоційні, щось там сталося, у мене така емоція, хочеться там пожалітись чи ще щось.
Угу.
Навіщо батькам кожного разу вислуховувати твої якісь невдачі?
Угу.
Вони тоді також пригнічуються, і це не дуже гарно з мого буде боку.
Так.
<laughs> Але я завжди ділюсь усім. Так, тепер я, так?
Це останнє, до речі. Угу.
Останнє питання. Готувати вдома чи їсти у закладах? Я притримуюсь домашнього харчування. В закладах тільки коли зустрічаєшся з подругою, можна щось там перекусити, але не їсти. Якось я в закладах ніколи не наїдалася.
Но мені іноді корисно ходити і їсти у закладах, тому що я приходжу додому і собі кажу, та я теж таке можу приготувати.
Угу. Ще краще.
І починаю творити вдома. Тому іноді чоловіки, водіть своїх жінок у заклади, це дуже корисно.
Угу.
Але так, я теж люблю вдома поїсти домашню їжу, тому що коли ти харчуєшся тільки в закладах, то ти від цього устаєш.
Угу. Стомлюєшся?
Стомлюєшся, хочеться борщика домашнього, <laughs> пюрешечки з котлеткою, там, ну, от таке.
Ну, а в закладах воно буде те саме, але не з любов'ю, воно не таке смачне. Я вже декілька разів порівнювала, замовляла таку домашню їжу десь в найкращих ресторанах, і мені вона не подобалась.
Угу.
І я була трішки розочарована. <laughs> Як буде розочарована на українській мові?
Чарована.
Розчарована, точно, точно, розчарована.
Так, <laughs> так.
Ну що, ми відповіли на частину тих запитань, які нам написали.
Ой.
Ще така сама частина залишилась, але я пропоную її залишити вже на наступний раз, щоб не робити ефір таким довгим.
Так. Так.
І пропоную тобі вже закінчувати.
Ну, я хочу подякувати тим, хто, ну, робить цю активність. Дуже-дуже ми вам вдячні.
Круті питання, так?
Хто?
Круті питання, круті.
Так, дуже класні.
Вони різні, вони і з сфери професіональної, і з такої особистої.
Так. І це навіть нас якось надихає. Ось я вже роблю масажі обличчя. Вони нас також заставляють задуматися над своїм життям, десь щось покопатися.
Так. Угу. Мені також подобається. Тому, якщо маєте якісь запитання, пишіть їх, і ми будемо відповідати.
Так. Пишіть. Так, ми вам дуже, дуже вдячні. Да. Все, будемо прощатися.
Пока-пока!
Всім пока.